Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесне, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, 2 глава, з 14 по 17 вірш. Ідучи повз, побачив він Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і до нього каже: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо їх було чимало, тих, що за ним ішли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть із митарями та грішниками, то сказав його учням: «Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками?» Ісус, почувши те, сказав їм: «Лікаря треба не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведних, а грішних». Бачимо, це є покликання митника Матея. І як просто він пішов за Ісусом. Ісус сказав: «Іди за мною», той устав і пішов слідом за ним. Євангелист Марко розповідає про покликання одного з апостолів, хоч усі решта апостолів, хто би це не був, Андрій, Петро, Матей та всі інші зразу йшли за Ісусом. Коли чули Його запрошення, вони не відкладали це на потім. Саме тому апостоли виконали те призначення, яке для них Бог призначив. Скільки разів до нашого серця приходили добрі думки, а ми їх відкладали на потім або взагалі забували про них. Пам'ятаймо, що в нашому духовному житті дуже важливо не відкладати відразу, а відразу йти за тим, що Бог кладе нам на серце, і рішуче втілювати це в життя. Не відкладати за цим, а жити. Коли Бог нас до чогось кличе, то значить ми на це здатні здійснити. Тільки наша проблема полягає саме в тому, що ми часто знаходимо виправдання, чому не виконуємо того чи іншого. Бог знає нас краще за нас самих, інакше Він не доручав би нам того, чого не зможемо зробити.
Якщо відчуваємо, що Бог кладе нам щось на серце, коли приходить якась добра думка чи бажання зробити добрий вчинок, не відкладаймо, а робімо це негайно. Нехай Господь нам допомагає в цьому. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти сьогодні для мене відкрив, що Ти завжди мені щось ставиш на серце і допоможи, щоб я могла виконати те, що Ти мені сьогодні поставиш. Амінь.